Всім доброго ранку. Думаю, всі бачать, що це вже перший лід у нас. І так от затягнуло ставочок. Але є ще кусочок відкритої води. Так, от зараз ще покажу, от він. Ну і є надія, що там щось ще клюне. А так, вже затягує помаленьку. Так, у мене знов Golden Catch Vertais до восьми грам в рості два тридцять шість. Катушка Shimano Sahara дві тисячі п'ятсот і шнур Intech Tournament нуль двадцять п'ять. І ловлю на приманку та Wolfram Poseidon два грама кидаю. О, кільця будуть умерзати. Думаю, сьогодні страшно. Але цікаво, чи хоч щось клюне. Чи толку з того не буде. Дочекався. Декілька закидів. Кидав, кидав, кидав. І от окунь клюнув. Я майже його тут по льоді тянув, дивіться, як заїв. Повністю. Клас. Рибка є все-таки. Просто дуже пасивно. Опа, от і приманочка. І такий окунь. Кайф. Так, ну що, круто, перша рибка є. Все-таки сидів він там. Ну, попробуємо. Чи є ще хтось? Шнур страшенно обмерзає. Я щось його забув силіконовим, силіконовим спреєм обробити, але ще поки що можна ловити. Такого не було, а тепер бачу, там затягує. Ах, була покльовочка знову. Зняв силікон. Ну зараз, я думаю, що все-таки вдасться доловити. Ну лід схоплює на очах прямо попри той берег.
Морозу небагато, десь три-чотири градуси. Так що сьогодні буде мандрування по ставках і шукання не кльову окуня, а відкритої води, напевно, скоріше. Там тяну кусочки криги прямо за приманкою. Не знаю, навіть чи вона хоч на дно падає. Да, я ж такого не бачу, що просто на очах затягнулася водойма кригою. І навіть туди вже не кинеш, бо я тягну просто за собою лід. Попробуємо тут, де ще є відкрите, можливо, ще хоч хтось клюне. Буквально п'ятнадцять хвилин я покидав. Дивіться, той весь берег вже затягується. І лишилося буквально тут метра три-чотири, але переважно риба під тим берегом. І все. Тут вже по рибалці треба чекати, коли розтопиться. <laughs> Їдемо далі. Що, другий ставочок, така сама картина. Ну тут взагалі нема відкритого. Це все, де біля дамби клював окунь, все замерзло, мінус чотири. І все прихопило. Ну, їдемо на третій тоді. Що робити? Так, що після трьох ставків, навіть двох, на третій я вирішив не їхати. Тому що другий був вже, ну, дуже сильно затягнутий. Думаю, на третьому така сама історія. А на завтра взагалі мінус п'ять передають, так що на пару три-чотири дня ставки може вже всі затягнути і треба буде ловити на річках. Так що вирішив я зразу по дорозі повернути на річку і йду зараз на так звану дальню яму, як нас називають її. І там попробуємо щось вимучити. Так, дійшов я до першого місця, декілька закидів. І окунь, ви дивіться.
То я хотів сказати, що я перейшов трошки правіше і змінив колір приманки. І зразу клюнула рибка. Та ти що? Це дуже круто. От такий поставив. І такий гарний окуньок. Тут сховався за деревцем, там сонце в очі. Неможливо. Ну, проводку можливо зробити, але хіба закритими очима. Так, щось зачепив якусь траву. Ну так, для зими вода ще досить висока. Думаю, вона трошки ще впаде. Рибка згуртується більше в стайки і буде клювати. Так що пробуємо ще. Ох ти що, знов! Оцей влупив сильно. На падінні приманка опускалася. І подача гарного окуня. Так, це вже якийсь побитий хижаком. Отут. Ну тут я ловив взагалі таких окунів, роздертих аж до м'яса. Класний окуньок. Так що, погнали далі. Ну, ямка зробилася солідна, я би сказав. І окунь гарно лупить. Ну, на річці риба більш агресивніша і сильніша, чим на ставках. Хоча є такі ставки, винятки, що там окунь просто дуже сильний. Так, колись ми тут ловили попередні роки на грам, півтора. І то деколи було забагато, а тут зараз два. Не то, що не вистачає. Ну, типу, якраз ще би можна було два з половиною. І було би якраз нормально. Є. Ну, кинув трошки правіше. Опа. І гарний окушарик. Знову спокусився на нашу приманочку від Hot Baits. Отакий чорний. Так, наступний закид. Дивимося, чи там ще є хтось.
Виходить, що по, попри цей берег і по центрі нема нікого, а от попри той берег риба тримається. Так що пробую обкидувати його так по периметру. Ну і буду спускатися вниз по течії пробувати. Хоча не факт, що там ще щось буде, бо вже переді мною йшли два рибаки з двадцятилітровим відром на ті місця, так що не факт. Але все-таки попробуємо на спінінг. Вони, здається, не зі спінінгом йшли, з якимись поплавками. Ох, була покльовочка. З якимись інакшими снастями вони йшли, але відро мали добряче. От окунь збив нашу приманку. Так що, ну, ще раз туди. А, і, до речі, ще хотів сказати, розказував мені підписник в коментарях, що також має таку Сахару, як в мене дві п'ятсот, і додав туди два підшипника в кноп і один в ролик. І каже, катушка зовсім стала інакше. Ну от я його послухав, як він зробив, і, і зробив так само. У мене вже тут стоїть два підшипничка і в ролику третій. Так що поки ще такої аж дуже великої різниці я не відчув, але... Опа, риба підсіла. <laughs> Ну, але катушкою крутити все рівно приємніше. В цьому є доля правди. Так що, здається, Віктор Андрусенко, якщо я не помиляюся. Дякую, що підказали таку ідею. Бо я би ловив і так, то для мене не принципово. А мене порадував такий гарний окунь. Ах, знову була покльовка. Подивлюся, чи зняв приманку, чи ні. Да, зняв приманку. Правда, я її тільки по шнуру побачив. Ну, активність дуже хороша. Ох, підсів. Чого ж без покльовки? Пала на дно приманка. Я почав робити проводку, а він там вже сидить. І от за нижню губу пасивний окунь бере. Отакий. Клас.
Ах! <laughs> Дуже ніжна була покльовка. Але ж була. От і доказ. <laughs> Приманка сама по собі так би не злетіла. Так, сонечко починає пригрівати. Шнур уже не так обмерзає. Ох. Ну, спінінг кидає куди хочеш. Два грама на тоненькому шнурі. Просто. Докидаю до тих місць, де я не міг докинути короткими спінінгами. Ну, але там щось і, і не дуже клює, де я кидаю. Ах, вроді би підсів у око. Зараз подивимося. А ні, можливо, і травичку. А таке було, ніби повело щось в бік. Ну, кину туди прямо на течію. Чи щось буде. Так, ну що, кину в цьому місці, де я зловив саме більше окунів. І буду йти вниз по течії. Буду пробувати ще там щось зловити. Надіюсь, ті рибаки ще залишили пару окушків для мене. Да, був знов окунь, навіть відкусив мені трошки приманки. Ну, але перші гарно клюнули, а ці все починає підсідати. Ну все, і тут також затягнуло. Всюди крига. Річка дала декілька окунів і, можна сказати, спасла сьогодні рибалку. Потім я переїхав нижче по течії, там дуже висока вода. І нереально було зайти. А тут всюди лід. Думав, що щось потепліло трошки і розтопиться, а ні.
Так що і на тому дякую. Така сьогодні рибалочка. Все, всім дякую, що дивилися. Ага, всі вже подумали, що я торбанути хотів окушків. Ні, я їх тут випущу. От яка в нього рана. Хай тут живе. Можливо, йому не буде так його ранити. Все. Хай пливуть.